Багатьом людям може не подобатися такий спокій, така тишина, що немає людей навколо. Але мені це подобається, я ніколи на це не жалівся, і в тому є дуже багато своїх плюсів. Доброго дня всім! З вами знову Канадський Марк. Вибачаюся трошки, друзі, що не виходив в ефір так часто, як я завжди виходжу. Просто дуже-дуже сильно був зайнятий. І от знайшов буквально півгодини зараз часу, знайшов, щоб зняти це відео. І потім ввечері прийду, його змонтую і вам закину, бо дуже сильно приємно з вами спілкуватися. Хотів вам сказати таку річ, що я планую їхати в Калгарі, але це тільки плани. І якщо вас дійсно цікавить така ідея, щоб я поїхав в Калгарі, можливо, по дорозі зняв ще пару таких місць, може щось перед Калгарі там є, Ердрі таке місто. Якщо вас таке цікавить, ставте цьому відео вподобайки. Давайте наберемо тисячу вподобайок, щоб, це, щоб я знав точно, що ви хочете, щоб я поїхав в Калгарі і для вас зняв пару відеороликів, трошки чогось нового. Сьогоднішнє відео має бути дуже цікавим, тому що я хочу підняти таку тему. Чи в Канаді є майбутнє і чи варто, як то кажуть, налаштовувати себе, свою сім'ю на те, щоб тут жити і залишатися на ціле своє життя. Бо багато людей завжди говорять на те, що зимою тут зима дуже важка, що зараз ціни досить такі дорогі і важко знайти таку високооплачувану професію, роботу, і що важко одному, якщо один тільки заробляє, що то дуже важко вижити. І про ці всі теми, я думаю, варто обговорити і для себе, можливо, для вас ви щось нове відкриєте. А я можу запросто про ці всі теми говорити, тому що я тут живу вже вісімнадцять років майже, і я дійсно, як то кажуть, людина, яка не шість місяців, яка не три місяці, яка не рік, а яка вже досить довго, е, е, як то кажуть, перебуває в Канаді. І я знаю багато різних нюансів, і, і дійсно моя думка може комусь допомогти. Давайте почнемо говорити про зиму, про зиму, тому що все ж таки це дуже такий вагомий мінус про Канаду, бо в більшості всюди, де би ви не планували їхати, більш-менш доступне життя, там і досить холодно. Але, наприклад, я зараз ходжу вуличкою Едмонтона, і зараз середина січня, і в нас сьогодні є тільки мінус сім градусів. І мінус сім градусів це взагалі не є проблема. І вже останні, може, два-три тижні е, взагалі морозів таких дуже серйозних взагалі тут не було. Тобто, що я, до чого я веду? Я веду до того, що так, тут бувають температури мінус тридцять і більше, тут буває багато снігу, так буває, це все є, і воно, ви все рівно, як то кажуть, з цим, з тим всім стикнетеся як зимою, то точно. Але якщо, наприклад, Дивитися в загальному за останні десь може так чотири, за останні чотири зими, то завжди є такий, знаєте, якась така, е, ніби як пауза, тобто зимою. Тобто холодно, холодно, сніг, і потім трошки температура покращується, тепліше є, снігу нема, дороги вже, знаєте, розчищені, не слизько, нормально управляти автомобілем, і зовсім-зовсім не є погано. І, то, і тому я хочу вам це сказати, не відлякуйте себе із-за того, що ви боїтеся цих морозів, цього всього. Це все є дурниці. Це навіть не за то не треба переживати. Повірте мені, я тут живу стільки довго, і якщо ви війдете в цю колію, будете на роботу їздити, приходите додому, то ви взагалі тої зими не будете навіть зауважувати. Тому я вам рекомендую, що, як то кажуть, що це зовсім не є мінус і ваше майбутнє в Канаді можливе, якщо ви переживали за зиму. В Канаді працюють закони, і закони тут працюють дуже і дуже серйозно. І це є добре, тому що тоді всі люди одинаково відповідають перед законом, і е, всім, як то кажуть, і порядок є всюди. На парковках, е, біля хатів, е, за містом, в місті. І це не може не радувати. І особливо батьків, які їдуть сюди для того, щоб їхні діти мали дуже прекрасне майбутнє, то я думаю, що Канада справді має можливість мати майбутнє, і вона буде мати майбутнє, тому що Канада зараз дуже сильно, багато дуже сильно іммігрантів закликає і пускає, відкриває двері в цю е, прекрасну країну для того, щоб країна розвивалася, для того, щоб країна будувалася, для того, щоб країна, як то кажуть, мала велике-велике майбутнє. І вона буде мати це велике майбутнє, тому що Канада є дуже ще молода країна, відповідно, і Канада має дуже багато ще території, якої ще не забудованої, і дуже багато ще є потенціалу, різних можливостей. Тому справді тут головне не лінуватися, головне, як то кажуть, приїжджати, на початку закріплятися за любу професію, не переживати, як то кажуть, якщо ви така людина, або що ви переживаєте, щоб ваші, можна сказати, ручки е, забрудняться там від чогось, то Канада не є для вас. Тому що в Канаді майже кожна особа починає з самих низів і, е, і завжди може добратися до самих верхів. Тобто це не означає, що якщо ви помиєте туалет півроку, або якщо ви будете при, при, на прибиранні працювати в загальному, або на якихось таких будівництвах, знаєте, таких робочих роботах. По-перше, я хочу сказати, що в тому нічого нема поганого, тому що для так суспільство працює. Для суспільства дуже важливо, щоб в суспільстві працювала така система, така схема, що е, були люди, які прибирають, і були люди, такі як адвокати і лікарі. І це нормально, треба поважати людей е, по всіх, е, всіх сферах робочих і не дивитися на тих людей, що він такий, бо він Ви повинні подякувати тій людині, що вона взяла це то місце і допомагає іншим людям, і, можливо, вам колись треба буде скористатися таким сервісом або чимось, і та людина вам зможе допомогти. Тому не треба взагалі судити і дивитися на людей з такого боку. Тому ви в майбутньому обов'язково, якщо вас дуже цікавить, і ви така людина, яка амбітна і захоче змінити щось, вивчити англійську мову, то ви запросто можете мати тут майбутнє, і, і особливо, якщо будете разом працювати. Жінка, чоловік разом працюють, разом все в свою скриньку приходить, і працюєте як команда, і ваші діти з вами працюють як команда. І все у вас вийде. Я знаю, що це страшно, я знаю, що багато людей відмовляють від того, щоб їхати в Канаду. Але поки ви самі не попробуєте, поки ви самі не попечетеся, можна так сказати, то ви ніколи не будете знати цієї, можна сказати, або гіркої, або солодкої правди, яка вас могла чекати. І е, якщо ви вже дивитеся навіть це відео, що зараз ви мене слухаєте, то значить ви вже думаєте про Канаду, значить вам щось сподобалося про Канаду. І Канада має дуже багато плюсів, так само, як і дуже багато мінусів. Але це нормально. Це просто треба зрозуміти, чи вам подобається така американська, канадська така, знаєте, система, таке життя, чи вам це подобається. Якщо вам це подобається, то чому не попробувати? А якщо вам не подобається, якщо ви любите більш таке е, життя подібне до України, до європейського життя, то вам не треба їхати в Канаду і в Америку. Бо багато людей кажуть, о, я в Канаду не хочу їхати, я краще в Америку поїду. Звичайно, але в загальному життя в Америці і в Канаді досить-досить одинакове. Як на рахунок робіт, то зараз е, досить, як то кажуть, невесело з зарплатами, особливо на такі низькокваліфікованих професіях. І насправді ви багато не можете очікувати на початку. Хіба що якщо ви якийсь дуже хороший спеціаліст, який планує відкрити в майбутньому свій такий невеличкий приватний бізнес, наприклад, по ремонтах чи, е, наприклад, по якогось закінчення, наприклад, е, підвалів, тобто тут називається це basement, тому що в більшості всіх хатів, які тут продаються, вони мають незакінчені підвали, тобто приміщення просто без стін, без нічого, тобто його треба закінчити, щоб там нормально можна ще жити. І багато людей спочатку це не, не роблять, а потім з часом, коли трошки заробляють гроші, то вони хочуть когось найняти, щоб якась бригада приїхала, і їм гарно зробили підвал. Тобто в Канаді є дуже багато різних, це тільки один такий приклад. Якщо ви спеціаліст по якійсь специфічній справі, то ви зможете себе тут знайти. Але просто треба попотіти. На початку будете, треба буде попотіти і пройти багато різних факторів, як і депресія, так і е, так і е, переживання, так і трошки буде важко спочатку з тим, що ви не зможете, може, за все платити так, як ви думали. І тому я завжди всім рекомендую, що якщо вже їхати, якщо вже е, хочете тут лишатися, якщо ви хочете будувати своє майбутнє, то тільки разом, тільки вдвох. Або якщо ви, наприклад, холостяк, звичайно, то ви так само можете собі зняти якусь кімнату з кимось і е, на початку трошки заробити собі грошей, а потім вже, як то кажуть, е, полетіти е, як вільна пташка кудись інше в інше гніздо. Тому, в принципі, в Канаді є майбутнє, в Канаді все можливо, Канада розвивається і Канада в загальному є прекрасна країна для життя, спокійно, відповідно, досить безпечно для життя порівняно, якщо рівняти Канаду до Америки, то тут набагато більш безпечніше для життя. І також є, є цей спокій, є це, ця вільність. Канада є дуже велика країна, Канада є більша, ніж весь, як то кажуть, вся Європа. І тому в Канаді можна знайти себе. І тут можна, якщо ви себе не знайдете, наприклад, допустимо, в Едмонтоні, то ви, можливо, себе зможете знайти в Ванкувері. Єдина, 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 єдина проблема з Канадою, єдина, чесно, на мою думку, після вісімнадцяти років тут життя, проти аналізування цього всього, така найбільша проблема – це дороге житло. І дороге житло, воно створює дуже багато різних проблем, які, як то кажуть, ззаду, ззаду цього під, підштовхують це все. І е, житло є важливим, але житло можна купити. Наприклад, я говорю, наприклад, в гіршому, найгіршому е, якомусь, якійсь ситуації ви можете собі купити квартиру. Квартира більш-менше буде доступна, і ви зможете до цього доробитися. І також треба дивитися на різні міста. В різних містах є різні ціни, і Канада є досить така велика. І важливо, досить так важливо вибрати таке збалансоване, знаєте, місто чи збалансовану таку провінцію, і потім вже по провінції навіть міняти свою, як то кажуть, своє розташування, якщо вам щось не вийде. Я це відео зробив і надіюся, воно комусь допоможе трошки відкрити, як то кажуть, може когось заспокоїти. Саме-саме головне, що кожна ситуація буде інша, і ви завжди повинні робити свій власний, своє власне дослідження в любих, в любих ситуаціях. Тому що це дуже і дуже важливо, щоб ви не попеклися, як то кажуть, і не на когось іншого це все не скидали. Тому що в кінці дня то тільки ваш вибір, і ви повинні думати як і про себе, так і про свою сім'ю. Я думаю, що персонально, що в Канаді є велике майбутнє, і в Канаді ще є дуже багато різних можливостей, які ще навіть не відкриті. Тому що, е, повірте мені, спокій, тишину, В теперішньому світі дуже важко знайти. А тут вона ще поки що є, і, і надіюся, що вона, як то кажуть, буде. Тому, друзі мої, е, прийшов час закінчити це відео. Думаю, воно вийшло більш-менш інформативним, цікавим, можливо, щось як піввідсотка, можливо, для себе щось взяли і, можливо, я когось зміг заспокоїти. Тому е, е, бажаю вам тільки самого найкращого, успіхів вам, мирного неба на нашій улюбленій Україні і, е, звичайно, перемоги, перемоги. І до наступних відео з вами.